Лотереї тип Топ! Може це будеш ти. Доброго дня. В ефірі розіграш державної лотереї ТІП, в якій виграти 200 тисяч може кожен, хто придбав білет лише за 2 гривні. Перша кулька номер 4 Далі кулька номер 3 Наступна кулька номер 9. Кулька номер 7. номер 3. Остання кулька номер 2. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли 2 гривні. Якщо перші дві або останні дві цифри – 10 гривень. Перші або останні три цифри – 80 гривень. Перші або останні 4 цифри – 400 гривень. Перші або останні 5 цифр – 3000 гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо, Ви виграли 200 тисяч. Вітаю перемосів! Лотерей топ Може, це будеш ти?